Баумейстер недавно сказав, що Україна, его страна, Украина превратилась в тоталитарное государство. Український філософ Баумейстер це сказав. Превратилась в тоталитарное государство. А Альоша говорить, що нам тільки загрожує диктатура. Так, ну от диктатура і тоталітарне государство, вони ж поруч, поруч. Алексей не интересуется точкой зрения Баумейстера. А про Баумейстера мені хотілося б сказати, що це просто останній пост. Я сьогодні зайшла, така думаю, мені треба якісь зразки, що там зараз, чим живе Альоша. І Альоша написав: найбільший інтелектуальний подвиг, доступний патріотичній спільноті, ну, знову ж таки, патріотична спільнота – це що-то непонятне, ну, воно в поганій цей, на їх рівні розвитку полягає у тому, щоб визнати, що Баумейстер розумніший їх всіх разом взятий, помножених на 100, а вони записні і безнадійні довбойоби. Це могло їм дати шанс на одужання, але оскільки вони довбойоби, то на цей подвиг вони не здатні. Пише Арестович, критикуючи всіх, кому не сподобався Андрій Баумейстер в інтерв'ю «Медузі». А я вам тут зацитую пост Івана Примаченка, який подивився це інтерв'ю. І цитую. Наприклад, на запитання, що може зупинити Путіна, Баумейстер на серйозних щах відповідає: «Я думаю, у Путина остается осадочек, когда его ближайшие партнеры из стран глобального юга не вполне симпатизируют тому, что происходит. Что Путина может принудить, это критическая масса таких высказываний со стороны союзников». Вот Путин, ты нехороший, и все, и Путина это убеждает. Людина, що почала Другу світову війну, найбільшу війну з часів Другої світової, травила людей газом, бомбила дитячі лікарні, зашаріється і зупиниться, бо його пожурять клієнти. Філософ пролив трохи своєї мудрості на читачів Піздузи. Багато часу Баумейстер приділяє тому, щоб звинуватити Україну і українців в брехні. Наприклад, на його думку, ми з вами підступно обманули Януковича. С другой стороны, Украина не раз срывала свои обещания. В феврале 2014 был договор президента Януковича с лидерами Майдана и европейскими послами. Речь шла о внеочередных українських виборах, співчуває професор професору. Уявляєте, які ми з вами зрадники? Не повірили добряку Мандюку, який продав нас з потрохами рашці, розганяв дубинками протести, викрадав людей, коли він дав нам чесно піонерське, що наступного разу вибори не вкраде. Ну і ще дуже смішно було з цією тезою Баумейстера. Как только война закончится, будет угроза гражданского конфликта внутри Украины. Ну, коротше, там дуже все цікаво. В общем, вони там пускають свій гіпноз, у нас ненависть, гражданский конфликт, вот эта вот вся херня.
В принципі, будемо за цим дивитися, але, знаєте, от після всієї цієї радикалізації мені дуже хочеться, щоб ви побачили сторіс на Бараболі, яка сказала, що Росія зробила все, що будь-яка форма українізації викликала відторгнення у зросійщених українців. І потім підсолодила їхнім нащадкам, при цьому стерла пам'ять про те, що сталося з предками. Стокгольмський синдром не інакше. Власне, <clears throat> тепер хочете лагідно чи хочете радикально, вас звинуватять в ущемленні всього русского. А власне, Фаріон просто хотіла українську Україну. І ніяк інакше боротись проти цієї махіни, яка знищує предків і приручає нащадків, ніж бути різкою, радикальною і як наслідок почутою, не було варіантів. Побачите, що якщо нам вдасться зробити процес українізації незворотним, не можна закривати очі на відкат, і ми станемо хоча б на 90% українізованими, весь радикалізм кудись розсіється. А потім іде іще додаткова сторіс, в якому йде пояснення, в якому значенні використовується слово «радикальний», тому що радикальне слово знецінюють і таврують, фактично цим словом таврують і демонізують Ірину Фаріон. І можете почитати цю сторіс. Існує книга Radical Candor, тобто радикальна прямота. Ніхто ж не думає називати її ультраправа прямота. Ну, що означає слово радикальний? Духовна настанова та спосіб мислення, наслідок якого є рішуча дія, що послідовно і прямолінійне прямує до наміченої мети. А ми зараз робимо ще одну невеличку паузу і слухаємо уривок ефіру Андрія Попуск про радикалів.
Стрельба не метод по той простой причине, что это стрельба в самих себя. Это стрельба в зеркало, стрельба в будущее политическое наше. Даже если мы очень не любим противника, демократия предполагает способность иметь дело с тем, с кем мы не любим, и компромисс ради общего блага. Очень простая идея.
Це, чекайте, не те відео, зараз я знайду те. Одну секундочку.
Стрельба не метод по той простой причине, что это стрельба в самих себя. Это стрельба в зеркало, стрельба в будущее политическое наше. Даже если мы очень не любим противника, демократия предполагает способность иметь дело с тем, с кем мы не любим, и компромисс ради общего блага. Очень простая идея.
Вони тут в Україні будують їхню Україну. Їхню Україну. А нас, українців, ну, ми теж маємо право на існування. Ми аборигени, що скільки, да, і нас там захищає, можливо, якась там конвенція. І от нам придумали резервацію, на якій має бути тавро радикал. Тобто, якщо ти за українську націю, за те, щоб українська нація вижила, то ти, блядь, радикал. Якщо ти проти того, щоб русські переселилися в Україні, асимілювали певну частину, віджали, асимілювали певну частину, то ти радикал.
Як легко стати радикалом в Україні? Просто бути українцем, який відстоює себе, свою ідентичність, свої кордони, а не спирається на, як там було сказано, чекайте, а не спирається на в лучшем смысле политику «какая разница?». Потому что есть какая разница в каком-то лучшем смысле. І от до чого все це ведеться? До того, що накидаючи оцю от всю сумбурну історію про те, що нам треба договариваться, попуститься, тут вот начинается отстрел радикалов, власть пытается установить диктатуру, Россия очень успешна в своих делах и так далее, включається іще одна історія.
И когда будет подписываться мирное соглашение с Россией, даже если де-факто никто за ними, де-юре за ними никто не признает, территории де-факто же не останутся оккупированы, хотя бы какая-то часть, это же все понимают. Тогда радикалы получают очень сильную поддержку от большого количества возмущенных граждан, включая в действующей армии. Мы же понимаем, да, что это логика прямая. И может просто демонстрациями с битьем стекол и размалевыванием краски офиса президента не отделаться, неважно, кто будет в этот момент президент. И россияне в идеальной ситуации. Если на власть начинают давить радикалы, и полстраны, которая хочет продолжения войны или не хочет позорного мира, начинает конкретно ссориться с той половиной страны, которая хочет мира, а ведь есть такие люди, их много, это опросы показывают, вопрос даже релевантности этих опросов, но даже при этой релевантности там очень много этих людей.
І знову ж таки, ви послухали коротку цю, але тут зашито. И когда будут подписываться мирные соглашения, и, конечно же, де-факто какая-то часть территории будет оккупирована. І все це, ну, все це вже закладається, закладається. І головне, що у нас есть конкретная ссора между одной половиной, которая хочет перманентной войны, и другой половиной, которая хочет мира. І тут, звичайно ж, половинки-половинки.
Я сразу призываю вас, друзья, зрители, имею в виду, не беситься в чате. Бесы нам не нужны. Я вчера написал себе в Телеграме, что радуются там смертям и призывают к смертям и гибели вот как раз-таки тот лагерь,
Тот лагерь, есть вот половина, которая хочет мира, а половина, которая хочет перманентной войны.
Ну и хочу напомнить, дорогие мои друзья, что в любой ситуации, как бы там ни было, очень важно оставаться человеком. Это, пожалуй, отличает одних людей, которые хотят мира, от других людей, которые перманентно хотят войны.
Господи. І я, знаєте, я така думаю, нам треба, от я розумію, що вони цю балалайку вже балалають певний час. І зараз вони після вбивства Ірини Фаріон знову ж таки наголошують, що от є нормальні люди, а є вот эти вот воинствующие фабриканты ненависти, которые хотят, конечно же, войны. Знову ж таки, причинно-наслідковий зв'язок. Ніхто не хоче війни, Росія приходить і забирає. Забирає, вбиває, нищить. Но все це відбувається, тому що просто кто-то не хоче мира. І я от така думаю, оцей ось лагерь такой, половина така, половина така. Що це мені нагадує? І тут я передивлялася архівні відео, і воно так прямо от:
Этот апельсиновый, подкормленный шабаш, который претендует на то, что он представляет полностью народ Украины. И с другой стороны, мы видим спокойную силу созидания, которая собралась в этом зале. И я, как мэр Москвы, готов снять свою любимую кепку, чтобы быть похожим на Януковича.
Та ладно, ти ж лисий, ти не будеш похожий. Це етер з П'ятого каналу, 2014 рік. І воно так, воно, от ви знаєте, от есть оголтелые, апельсиновый шабаш, который претендует на то, что представляет народ Украины, а есть другая сторона спокойной силы созидания. І ви знаєте, ну, звичайно, треба характеристики в цих методичках, в цьому протистоянні переписувати, але, як ви розумієте, є ті, хто хотять мира, а є ті, хто за перманентну війну. Ах, так, і знаєте, я вже раз я вам показала Лужкова з цього етеру, мені просто хочеться показати там, ну, по-перше, там Скрипін 2004 року. Хочу нагадати, взагалі, типа, яким це був проривом в українському телебаченні продукт. По-друге, там Сергій Доренко, який вже усоп, став хорошим русским, і він там, коментуючи цю всю трахамудію, сказав класну фразу, яка теж в сьогоднішній етер дуже лягає. Про те, хто є єдиним суб'єктом внутрішньої політики України і насправді продовжує бути цим, ну, зараз два суб'єкти стали Збройні сили і, в принципі, українська нація.
І от тоді він про це говорить, і його слова дуже сильно римуються з словами Ірини Фаріон, яке ви почули до того раніше. Я зараз знайду цю цитату, а ви послухайте, що говорить по-русски хороший уже русский Сергій Доренко.
Главное сегодня, поймите, сегодня, вообще говоря, я хотел бы заострить на этом внимание. Сегодня единственный реальный неэффективный субъект внутренней политики в Украине – это Майдан и Крещатик. Это коллективный субъект, но он единственный. Вот мы видим по телевизору, и в том числе на Пятом канале, каких-то людей, понимаете, это пигмеи какие-то, это какие-то муравьишки, какие-то... Абсолютно их вы в лупу их рассматриваете, они дутые, их не существует. Понимаете вы, что не существует сегодня субъекта политики под названием Кучма? Вы понимаете, что его нет? А я не понимаю, когда я его все время вижу.
Вы меня спрашиваете?
Я вас спрашиваю, потому что это политический вопрос, это абсолютно важный политический вопрос.
А зачем меня спрашиваете?
Вы ходите вот с такой лупой и рассматриваете, говорите, он есть, а его нет. Сегодня единственный субъект – это Майдан. Вот Майдан сегодня единственный субъект, единственный пример для России. Вот все остальное деривативы, это производные, это интересно. Но это интересно для архивариусов, я не знаю для кого, это все мелочи, это все ерунда. Главное сегодня народная, народная, прямая демократия, спонтанная народная демократия на улице Киева.
Хто єдиний суб'єкт? І головне, згадуємо фразу Ірини Фаріон стосовно того, що малі страшенно ненавидять великі істини, бо це докір їхньої малості. На фоні великого вони свою малість усвідомлюють, вони плодять малість, бо вони на тлі її, можливо, виглядають трошки вищими. І що говорить Доренко? Доренко говорить про те, що ми дивимося на пігмеїв, досліджуємо їх в лупі, намагаємося побачити через лупу якусь їхню суб'єктність, а там суб'єктності ніякої немає, тому що суб'єктність є у справжньої сили. І він називає справжню силою. І це була дійсно справжня сила, і ми розуміємо, хто є справжньою силою. І мій сьогоднішній етер – це, в принципі, теж роздивляння пігмеїв, які намагаються розкрутити цю ситуацію і повернути її на свою користь. Але, ну, давайте згадаємо, що у Кучми дійсно не було суб'єктності, як і у дуже багатьох гравців ринку, які роздувають щоки, роблять вигляд, що вони є суб'єктними, але через 20 ще років ми будемо згадувати це і дивитися на це з такою ж скорботою, як ви зараз подивитеся на відео Хуйла і Кучми у 2004 році.
Кучма терміново зустрівся з президентом Росії Володимиром Путіним. Причому це відбувалося не в Кремлі, а в аеропорту Внуково-2.
Обґрунтування такої зустрічі – обмінятися думками про те становище, яке склалося в Україні, про перспективи розвитку ситуації і про вихід із цієї дуже гострої політичної кризи. Обидва президенти, особливо ще раз підкреслюю, обидва скептично ставилися до ідеї переголосування другого туру виборів президента України. Причому першим таку думку висловив саме російський президент, який почав ледь не жартувати, що є абсурдним переголосування втретє в 25-те. Леонід Кучма погодився. Далі більше. Президент Росії висловив готовність його країни взяти участь у врегулюванні ситуації, яку Україна вважає можливою для Москви. Без використання зусиль Росії щодо виходу з політичної кризи її завершення буде неможливим без втрати Україною свого обличчя, відгукнувся на цю пропозицію пан Кучма.
Переголосование второго тура тоже может ничего не дать. Тогда что значит? Нужно будет проводить это в третий, в четвертый, в 25-й раз, пока одна из сторон не получит нужный результат?
Ну, по-моему, в юриспруденции я еще не слышал, что есть третий тур выборов. Есть перевыборы обычно, если признаны эти выборы недействительными. Той Украине, которая была до выборов, ее сегодня не существует. Действительно, абсолютно противополярное мнение с двух сторон, что мы сегодня разделили Украину, причем с одной в основном стороны делается попытка не учитывать мнение другой стороны.
С одной, в основном, стороны, с одной, с вот этого помаранчевой шабаша есть попытка не учитывать мнение другой стороны. І от, ну, це суб'єкт. Та там навіть Путін не суб'єкт, але мені подобається, як він скептично висловився про переголосування. На цьому етапі і, в принципі, переголосування за Путіна завершилося. Він це такий: так, я скептично висловився, а в Росії взагалі ніяких уже переголосувань не буде. І, в принципі, ми бачимо, як все розвивалося за 20 років. Питання суб'єктності і питання всіх цих балалайок, які щось нам балалають і переконують нас у тому, що це ми, помаранчевый шабаш, который не слышит другую сторону, которая есть, конечно же, спокойной силой созидания. І, <clears throat> ну,
И Россия входит в переговоры стандартным способом, как учили в автошколе на первом курсе специальной школы КГБ. Если ты хочешь всерьез иметь дело с противником, первое, он заранее должен быть виноват.
І ось тут починається, точніше, воно вже почалося, я вам просто показую цими всіма меседжами. Їх насправді дуже багато, їх величезний потік. Ну, мені треба було щось вам проілюструвати для того, щоб ви це почули на свої вуха і зловили оцей ось момент. Да? У нас з'являються всі ці русські балалайки, Макс Назаров, Страна UA, Арестович. Я там Ганапольського неуважно слухала, можливо, він теж щось там говорить. Вони розповідають про те, що от є Сила, которая перманентно хочет войны, и сила, которая вот хочет мира. І сам Арестович говорить про те, що, ну, це стародавня російська тактика звинувачувати тебе у чомусь для того, щоб заходити зразу з звинувачувальної позиції. І, в принципі, дійсно, це ця тактика. Вони її і використовують, власне, технологію усмирення.
Если ты хочешь всерьез иметь дело с противником, первое, он заранее должен быть виноват, ему должно быть плохо, и он должен быть ослаблен, только тогда с ним можно садиться переговариваться. Лучший способ ослабить – это одновременное давление снаружи и изнутри. Тогда дом валится гарантированно. Вот они, снаружи давление есть, они начинают обеспечивать.
Знаєте, якщо не знати, про що Олексій каже, складається враження. Я поясню, він каже про те, як росіяни нас, українців, оце все. Тут от нас і ззовні, і зсередини. Ну, так, ну, Арестович сам же про себе це все і розповідає. Про технологію подавлення противника. Тобто ми його противник, і він нас от давить.
Если ты хочешь всерьез иметь дело с противником, первое, он заранее должен быть виноват, ему должно быть.
Да, правильно, він одразу повинен бути виноват. Фаріон вбили, і перше, що ти кажеш, це радикалам треба попуститися. Ну, радикалам це ж, блядь, ми вже... Українці це вже радикали. Ти кажеш, всім треба попуститися. А Фаріон вбили, і в цьому всьому винні ми. Там далі він розповість, що це ледь не політика, да? Така, да? Що ми всі винні. Тобто перше почуття вини. Ну, от.
Те, кто стреляет сегодня в общественно-политических деятелей Украины, неважно, Фарион это не Фарион, он стреляет в будущее Украины, делает его невозможным и пытается запустить по сценарию 2018 года. Резкое предельное ослабление государства и общества, внутренняя война и создание для внешнего врага условий для захвата еще больших территорий, получения еще больших возможностей на переговорах по той простой причине, что дом, разделенный внутри себя, не способен торговаться и выбивать себе, ну, как бы, условия сильной позиции. Вот эта задача.
<laughs> Да. <laughs> Це задача. Правильно, ця задача, саме цією задачею Олексій у нас займається.
І от Олексій займається, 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 займається. А чому я це все так показую? По-перше, ну, ви в попуску можете цю ж думку інакше почути. А, типу, попустіться, що ви тут зі своїм радикалізмом, нам надо договариваться, у нас должен бути компроміс. А по-друге, ну, Олексій же ж продає себе. І якщо у вашій бульбашці немає тих, хто купує Олексія, то десь хтось купує Олексія. Тому що Олексій же ж вийшов до нас на фоні смерті Фаріон з розгорнутим планом дій.
Теперь вопрос, какая задача у нас у всех? У нас, как у политической силы общественной, у нас, как у украинцев. Наша задача четко фиксировать другой сигнал. Несмотря на все соблазны смены политических правил, которыми полны соцсети, призывы к уличным расправам, призывы там к расправам над оппонентами и прочее, прочее, на вопрос выхода Украины из войны с наименьшими потерями, вопрос послевоенной реконструкции, вопрос вообще перехода к Третьей Украинской Республике и к новой форме правления и новому государству, и новой государственности. Это напрямую вопрос сохранения нормальных политических правил.
Третья Украинская республика. А кто же туда будет переходить и кто же нас спасет? Здравый смысл.
Государство не просто слабо, оно еще и провоцировало это. Оно создавало это в лице конкретных двух коалиций, коалиции Порошенко, коалиции Зеленского. Это тоже использовалось как официальная госпропаганда. Что мы можем противопоставить? Мы можем противопоставить здравый смысл.
Здравый смысл. І отут Неля Трофімова питає: от поясніть, СБУ зацікавилася Фаріон, бо вона хотіла, щоб всі українці говорили українською, а Арестовичем ні. А я покажу вам, откуда готовилось <laughs> нападіння. Вибачте мене, будь ласка, за цей абсурдний коментар, але я нагадаю свій етер отієї восьмимісячної давності. Оця ось справа СБУ, порушення рівноправності громадян. Так у мене от від того, як відкриває справи СБУ, у мене теж відчуття, що вони порушують мою рівноправність як громадянина. Тому що ті, хто порушують мої права і дискримінують мене, Дубінський, Бужанський, Євгеній Шевченко, Чаплига, Романенко, Новінський, Шуфрич, Арестович і так далі. Всі ці люди отримують підозри, якщо отримують, після виїзду з України. І от зараз за Арестовича взялись. А я вам хочу показати просто от скрін, наприклад. Стаття з Арестовичем вийшла. Війна в Україні, колишній радник Зеленського закликає до переговорів з Росією. Він перебуває в еміграції і каже в інтерв'ю, що продовжувати війну безглуздо. Чому людина, яка багато собі разів дозволяла висловлювання мовний Талібан, мовний Хамас, чому на нього так і не зреагували за весь цей час? Що відбувається? Ребята, що відбувається? Я почуваюся супер-гіпер дискримінованою, тому що коли засягають на мої права, всім похуй. СБУ колупається у носі. Коли Фаріон говорить одну репліку, через тиждень СБУ до неї приходить. Скільки таких реплік сказав сам Арестович? Та він їх постійно генерує. В принципі, я ж вам кажу, прогрів гіпножаби.
Наше дело – это нормализация процесса в условиях, когда миллионы единиц оружия на руках, сотни тысяч, миллионы, вернее, десятки тысяч людей легко стреляющих, и когда градус ненависти дошел до такой степени эмоциональной травмы войны, когда хочется решить политический вопрос нажатием на курок. Поэтому, считайте, вот открыт этот политический сезон стрельбы в Украине, он однозначно открыт, и мы должны что? Постоянно железной рукой направлять его, используя ту власть, которая у нас сейчас есть, власть идеологическую, власть влияния через СМИ, пока постоянно вести его на что? Ну, разоблачать опасность этой стратегии, которая против нас применяется как против общества.
Короче, открыт политический сезон стрельбы. Кто открыл сезон? Власть, государство, радикалы, россияне. Но вообще, на самом деле, украинцы стреляют друг в друга.
Причем запуск, по мысли россиян, я думаю, что запуск этого сценария очень простой. Еще 3-4 выстрела по знаковым фигурам среди радикалов, полемистов, и как бы все на свои места стало. Они сейчас все под угрозой. Выход очень простой – договориться. Власть и радикалы не должны поссориться. Власть и умеренные, не, вернее, радикалы и умеренные не должны поссориться, а власть должна всех организовать. Вот сейчас задача. И разумные люди, радикалы, понимая, в какую игру с ними играют, должны понять, что их дело договориться, потому что надо исключить, грубо говоря, системную стрельбу украинцев по украинцам, хотя бы на уровне полемики.
Тут Богдан Амосов мені написав, що він сказав речення, в якому спочатку сказав одне, а потім у наступному реченні протилежне. Да, тому що так говорить Арестович. І він говорить з одного боку. Він з одного боку говорить, що росіяне, що там один-два радикала, три-чотири вистріли, і все стане на свої міста. Він говорить це про росіян, які інспірують це. І тому в Україні радикали повинні домовитися з владою, що провокація росіян не удалась. А далі він говорить: нам надо исключить системну стрільбу українців по українцям. Тобто він в одному реченні говорить, росіяни інспірують стрілянину для того, щоб українці перегризлися між собою, а потім нам надо исключить системную. Так, ну, типа, ти ж розповідаєш, що це технологія, і що ми не стріляємо одне по одному. Но, конечно же, в перспективе нам надо устранить это. Очень-очень страшно, що українці стріляють по українцям. І це, от, знаєте, це от ми зараз перейдемо до рубрики «Прогрів», але я просто, ну, хочу вам от ще одну фразу сказати, тому що з одного боку, ну, навіть є якась логіка у висловлюваннях. От росіяни нас тригернули, і ми почали стріляти одне по одному, тому що
Государство, Вторая Украинская Республика, с 16 года ее основной электоральной и политической технологией явилась фабрика ненависти. То есть создан контекст и условия, когда Украина считает нормальным убивать украинцев. Посмотрите, что пишут в комментариях, в соцсетях, что заявляется и так далее. Про меня, про тебя, про всех остальных и так далее, и так далее.
який українець вважає нормальним убивати українця? Олексій, будь ласка, з деталями. Тому що оце все, знаєте, це типа, ми говоримо про віртуальних коней у вакуумі, українці вбивають українців, українці стріляють по українцях. Ну, насправді це зроблено все росіянами, но ми ж потім начнем, для нас уже це нормально і так далі. І це виглядає, знаєте, от як прогрів.
Подивіться мої сторіс, в наступній сторіс я розкажу, чому я плачу в ці сторіс, а потім через три сторіс іще щось продам, іще щось, іще щось, а потім, ой, завтра вам про це розкажу, підпишіться на мене, протягом тижня буде, в наступному місяці через рік повідомлю. От це така історія про те, що тебе чіпляють якимось меседжем, ти вже такий, да, все, українці стріляють. Це він вже говорить про це як про доконаний факт, що це українці стріляють в одне одного в той момент, коли ми не знаємо ні де цей хлопчик, ні що він, ні хто у нього. Ну, типу, ми не знаємо всіх цих історій, але він уже має готову історію, яку продає своїй аудиторії, і потім він своїй аудиторії буде говорити: ну от видите, я же говорив, і так далі, і так далі.